Вітаю вас, друзі! Ви на каналі Hotabychwot, і сьогодні дивимось один з кращих боїв 2025 року не тільки на цьому К-91 прекрасному танчику, а серед усіх танків взагалі. Так, відразу віддам йому керування камерою, звісно, нашому автору реплею з ніком Worst Night. Він сьогодні буде дійсно показувати філігранну гру. От кінцівка зайде 100%. Якщо тобі зайде, звісно, протиснеш вподобайку, підпишешся на канал, якщо ти ще не підписався, та напишеш будь-який коментар. Звісно, не буду розсусолювати від самого початку бою за оці всякі вподобайки туди-сюди. Самі, я це сам прекрасно розумію, що це набридає, але все одно це допомагає розвитку україномовного контенту. Так що полетіли відразу по бою, кидає до 9 рівнів без жодної артилерії в команді. Це мапа Ласвіль, хто ще не впізнав. І зараз, до слова, я зараз розкажу, як оцей реплейчик назвав сам автор. Мається на увазі оцей гравець, який грає на К-91, він залив оцей бій на сайт WOT Record, і він підписав оцей бій 200 IQ. На мою думку, набагато більше. Набагато більше, ніж 200 IQ. Я знаю, що 200 IQ це, звичайно, більше, ніж будь-хто з людей має, але мається на увазі, що філігранно зіграно абсолютно. Все, без жодних спойлерів. Дивимось на мінімапу. Зараз на розкатку наших союзників, бо тому що, звісно, противники ще далеко не всі світилися, так що ми можемо аналізувати тільки нашу союзну команду. І так, знову ж таки, взятися до розкатки. Розкатка просто, просто болюча. От я дивлюся зараз на цю розкатку, і мене просто серце болить, коли я бачу на мінімапі, що наш середній танк Е50 зараз просто поїхав кишку. Мається на увазі четверта лінія, дивіться зараз на мінімапі, зараз Е50 просто на центрі мапи їде. Зараз тільки наших два союзника поїхало в місто. Ну, звісно, якщо не враховуючи нашого К-91, він то в місті, то ні. Т-95, коли він один з найсамих броньованіших танків в цьому сетапі, він також їде в кишку. Так, зараз я оце все дивлюся на мінімапі, от зараз я вам покажу. Т-95 отам в кишці, Е50 також. Ну, Бог з ним, облишимо. Зараз К-91 все ж таки вирішує допомогти нашим союзникам, цьому Гонкевичу та Прожету 65-му. Ми бачимо, що тут не так аж і багато, от мається на увазі танків з команди противника. Ми бачимо, що зараз багато світиться танків противника саме на першій, другій лінії. І ми зараз маємо цим, звісно, користатися. А чим ми маємо користатися? Звісно, своїм ДПМом. 4 з лишнім секунди у нас перезаряджання гармати при Альфі 320. Хто ще не знає, оцей танк недавно апнули.
Оцього К-91, він і так був досить непоганий. От його ще більше апнули, а він зараз, звісно, в руках будь-якого статиста він робить просто вітер. Так, як ми зараз об'єкта 704 не пробили? Ну, ви бачите, от зараз, звісно, ми зараз зробили постріл стандартним підкаліберним снарядом, але все одно, ну, ВБР був не на нашій стороні. Скільки пробиває підкалібр? 276 мм. Так, 276 мм пробиває, це достатньо таке стандартне бронепробиття оцими підкалібрами, мається на увазі в совкових цих середніх танків, так, мається на увазі совкових, що це мається на увазі? Це мається на увазі СССРівські танки. Є такі люди, що не розуміють, що таке совок, так що отакі справи. Зараз ми вже роздаємо свої снарядики голдові, кумулятивні, 330 мм вони пробивають, так, я пересвідчився в цьому, бо тому що я також людина і можу помилятися. Зараз ми поки що працюємо на третій дистанції, на третій лінії, бо тому що, ну, який сенс зараз під'їжджати ближче, якщо ми зараз просто бачимо команду противника в своєму прицілі. Це абсолютно грамотне рішення. Зараз знову переходимо на стандартні підкаліберні снаряди. Невідомо, чи зараз блайндшотик по ворожому Т-30 заходить, чи не заходить. От просто от зачарована СТРВшка, СТРВ-103Б, він просто виїхав на гірку, стоїть напівбортом <laughs> до нашого К-91, але не залітають. Не залітають оці снарядики. Зараз об'єкт 705А також він якісь диковинки зараз, звісно, робить. Так, звісно, в нього міцна броня. Ну, яка міцна? Звісно, якщо ми будемо закидати в НЛДшку, то ми будемо пробивати навіть стандартними підкаліберними снарядами, але, на жаль, вони у нас вже закінчились. Зараз у нас тільки 18 кумулятивних снарядів залишається в боєкомплекті та 2 осколково-фугасних снарядика. Ну, для певності ми ще й перевіримо фугасики, скільки пробивають. 50 мм пробивають броні та 420 мм забирають середньої шкоди за постріл. Так, ну що, 9-6 рахунок, все виглядає чудово, прекрасно, я б навіть сказав, але не до кінця. Бо тому що от зараз, якщо подивитися на першу, другу лінію на мінімапі, там зараз противників досить достатньо багато. Багато противників. Якщо, звісно, співвіднести скільки кількості нашої союзної техніки на тому напрямку, то ми вже давно мали зажимати команду противника в кліщі. Що я це маю на увазі? От зараз наш К-91 саме цим і займається, він зараз заїжджає з іншої сторони, і по ідеї ми зараз просто маємо перебивати команду противника. А що відбувається? Уже ми зрівнялися по гарматах, 9-9 рахунок, по хітпойтам на команду також зрівнялися. Зараз команда противника просто пережимає нашу союзну команду на першій другій лінії. І це насправді, ну, команда противника мається на увазі. Для команди противника це вони зробили абсолютно максимальне грамотне рішення. Абсолютно грамотне, бо тому що якщо б вони зараз просто більшість з танків вернулися на деф, а хоча вони тут і присутні, мається на увазі з команди противника, то зараз просто Наші союзники з першої і другої лінії просто б надавили, і ми зараз дійсно зажали б її в кліщі. А цього не відбувається, бо тому що от зараз, наприклад, так як наш К-91 він зараз боїться. Як пан Зарайсото, так він шотний, але він 1050 альфи дає за постріл. І плюс СТРВшка, і ви розумієте, так? Так, я ще забув згадати зараз за об'єкта 705. От зараз, як панзера, якщо б забрати в НЛДшку, чудово кумулятивчиком зараз під таким кутом ми його добираємо. Насправді ми могли його навіть і не пробити. Хоча насправді світилося там зелененьким, але все одно ми могли його навіть і не пробити. Так, ну, нарешті ми пробиваємо оцю закляту СТРВшку. Так, скільки крутив ВБР оці СТРВ 103Б. Ну і зараз забираю об'єкт 705А ворожий нашого союзного Т-95. Також, до речі, я не встиг відкоментувати його дії. Що він зараз виробляв, оцей Т-95? Він просто стояв в кишці, кишку він проїхав, і що він зробив? Він просто виїхав на центр, от на центр мапи, отут просто під обстріл з усіх сторін, ну майже з усіх, ну ви розумієте, так? Просто тупо стояв і терпів ворожі снарядики. Ну, буває і таке. Ну, забрали його, і насправді у нас усе погано, бо тому що у нас залишається тільки останній союзник Гонкевича, який зараз стоїть за нами. Ми зараз світимо, по ідеї, йому, але у нього багато вилітати, звісно, альфа велика не буде, бо тому що у нього снарядики, як ви знаєте, у цих ПТшок усі снарядики в залежності забирають в залежності від відстані. Так, ну що, СТРВшка тут стоїть, от Гонкевича, от я не розумію, чому зараз наш союзник Гонкевича навіть по 150 не дає пострілу. Чому? Я вже пересвідчився чому, бо тому що він також викопав землю, от зараз грядку там викопав своїм снарядиком, тобто він не влучив СТРВшку, ну, СТРВшка просто, ну, як би це висловитися так правильно, мається на увазі, що ВБР на стороні СТРВ 103Б ворожої. І це насправді плачевна ситуація. Ну, не дуже так аж сильно і напулькав, 7212 одиниць, але можливі ще блайндшоти. Хтось мені там писав, я вже не пам'ятаю. От, ой, я ще зараз що висловлюся. Якщо от люди понаписували коментарі під відео, я вибачаюся, якщо комусь я не відписав, у мене зараз просто немає часу взагалі. Я, звісно, постараюся це зробити якомога швидше, але щоб ви не ображалися, мається на увазі, бо тому що я все розумію, що ви пишете, наприклад, коментарі до мене, я стараюся всім відписувати. У мене просто зараз трішечки дуже, ну, трішечки і дуже, так. Так, по правді кажучи, в мене зараз біда з часом, просто цілковита. Ну, але Я мусив це сказати, бо тому що є, можливо, такі люди, що ображаються на це. Так що, ну от, мусив ще раз повторюся, це сказати. Так, 5 танків він знищив, К-91, наш автореплей. Звісно, а так, і не цілих 8К на пулька. Ну, дивимося, що буде далі. УДС 15, варіант 16 противників. Невідомо де. Він світився останній раз біля об'єкта 705А. Де він зараз знаходиться? Ого, ви бачили? Ми зараз просто пробиваємо два рази поспіль. Ми просто пробили об'єкта 705А поміж танком, просто під танком Т-30 противника з НЛДшки, ви бачили? Під танком. Так, я не знаю, там, можливо, якісь міліметри були тільки видно. І це, ви самі розумієте, що це ВБР мусить бути на стороні К-91, щоб просто такі снарядики залітали. Ну, зараз Гункевича, нашого останнього союзника, вже забирають. І, до слова, я так розумію, що це УДС 15-16. Так, він уже тут. Це, насправді, об'єкту 705А противника допомагав цей УДС з третьої лінії. Ну, чудово, прекрасно, чудово. Дійшов оцей час до самого імбового, що може зробити К-91. Подивіться уважно, два кумулятивчика в нас залишається та два фугасика. Що робити нашому К-91, коли як мінімум трьохшотний УДС 15-16, як мінімум трьохшотний та об'єкт 705А. Так, скільки в нього там хітпонтів, зараз ми пересвідчимося, як мінімум двохшотний, ну, можливо, шотний, якщо, звісно, пройде альфа. Подивіться, тараном, ми спеціально в'їжджаємо, тільки один снарядик дали. У нас перезаряджений кумулятивчик, ми перекидаємо на фугасик, бо тому що ми об'єкта 705 ніколи не переб'ємо фугасиком. І двома фугасиками ми добираємо Удеса 15-16, залишаємося шотні проти об'єкта 705А. У нас останній кумулятивний снарядик. Оце просто було дуже шикарне рішення. Абсолютно шикарне рішення. Об'єкт 705 їде! Насправді дуже ризикована зараз була ситуація, та ще й вилетіла альфа, але бій просто чудесний. 17 323 одиниці заробляє ПВН 8 майстра, звісно, також заробляє. Саме головне, подивіться, що заробляє. Медаль Фадіна. І це не випулькував він холості снарядики десь по горобцях, мається на увазі в холосту. Це іменно склався так бій. Давненько я такого бою не бачив. Основний калібр та воїн. І пішли далі, подивимося. Все ж таки, блайндшотики зайшли. 10 тисяч 22 одиниці напулькав наш К-91, 7 танків він знищив. 1522 чистого досвіду він здобув. І з преміум аккаунтом він пішов в мінус майже на 65 тисяч срібла. Бій тривав 11 хвилин 4 секунди. Так що, як завжди, всім дякую за перегляд, слава Україні та до зустрічі в нових відосиках.